Єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава Тебі.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся. О свишнем мирі, о спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей, Господу помолимся, о святім храмі сем з вірою, благовінням, страхом Божим ходящим, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Но великому господині отці нашим, святійшим патріарсі Варфоломії, чеснім пресвітерстві, во Христі, дияконстві, притчі люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимій страні нашій Україні, властях і воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже презрити на озлоблення і роботу рабів своїх под ігом мучительства зловірних росіян сущих і милостно освободити нас, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже іспровержи богомерзкое російське царство і власть, і очистити землю людей своїх от зловір'я їх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже презрити на опустення церквей, розкопання алтарей, осквернення святинь своїх, іскоренити немилостивно російське мучительство і власть, і скоро освободити українців, рабів своїх от насилля росіян, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже не оставити до конца вірних українців своїх в руку богоненависних росіян мучитися, но скоро освободити їх, Господу помолимся.
Господи,
О еже вірним своїм предати царство і власть христоненависних росіян, слави ради імени свого, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже вірним українцям своїм предати царство і власть христоненависних росіян, слави ради імени свого, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже постидити нечестивих росіян дерзость, і низложити їх силу і предати їх в руки вірних українців, рабів своїх, Господу помолимся.
Господи,
О еже не вовік враждувати на люди согрішия, но яко Бог милостивно явити на озлобленні раби українці своя скорою благодать і милосердіє своє, Господу помолимся.
Господи,
О еже услышати от церкви святые свои вопли без воздыхания окованных и от э, россиян, <clears throat> и от россиян, порабощенных українців своїх в печалі і скорбі своїй к нему вопиющих, и извести от тли живот их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже отраду в бедах и свободу в работе, и утешение в скорбях и теснотах українцям, людям своїм скоро сотворити, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже скоро испразднити мерзость запустения, стоящую на місці святім, і воздвигнути рог християнський і український, і славно прославити в них ім'я своє пресвятое, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже скоро іспразднити дерзость, мерзость запустення, стоящу на місці святім, воздвигнути рог український, християнський, і славно прославити в них ім'я своє пресвятое, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже призрити скорі на молитву смиренних і не уничижити молення їх, но услышати воздыхание окованных і разрешити же сини умерщвлених, і славно прославити в них ім'я своє пресвятое, Господу помолимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О радіся і о віся сей святі обитель сей самом раді страні вірою живущих, Господу помолимся. О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, избавиться нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Блажен муж.
Іже не йде на совіт нечестивих. Алілуя, алілуя, алілуя.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.